Сьогодні п'ятниця, 4 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Миколаївські рятувальники-піротехніки показали в дії свого роботизованого помічника. Це машина механізованого розмінування, яку отримано за сприяння фонду Говарда Баффета. Вибухонебезпечні предмети знищуються набором ланцюгів з молотком, зібраних на валу із загартованої сталі. При розмінуванні вал обертається, молотки б'ються об землю та активують закладені міни. Сила ударів розрахована таким чином, щоб вони могли закопуватися в ґрунт на глибину до 32 сантиметрів. До основних переваг машини слід віднести дистанційне керування. Завдяки цьому піротехніки більш захищені від мін пасток чи боєприпасів зі слідами втручання. Також машина допомагає в очищенні щільно замінованої території на безпечній для саперів відстані. На Миколаївщині роботизований помічник піротехніків вже очистив більше 18 гектарів земель. Переважно це територія Снігурівської громади. Винищувачі люті. Сьогодні в центрі Миколаєва відбулася церемонія спецпогашення нової тематичної поштової марки. Вона присвячена прийдешньому дню повітряних сил. Його в Україні відзначають 6 серпня. Інші подробиці в наступному репортажі.
На церемонії мали змогу побувати всі миколаївці, які бажали придбати нову марку. Керівник Миколаївської та Херсонської дирекцій Укрпошти Єгор Косоруков зазначив, що її дизайн був розроблений відомим українським художником-ілюстратором Максимом Паленко спільно з повітряними силами ЗСУ. Навіяний він доволі болючою темою – необхідністю надання Україні західних винищувачів F-16.
Це те, що зараз ми всі розуміємо, необхідно Україні для наближення нашої спільної перемоги. Ця марка випущена тиражем 600 тисяч примірників. Частина коштів, а саме 16 гривень з кожної марки, підуть на придбання безпілотників.
Марка являє собою зображення ескадрильї української авіації у вигляді тертки, яка перетирає Кремль. Кондитерська копія лігва російського диктатора, що була виготовлена спеціально для церемонії, символічно повторила долю цього зображення. Усі охочі городяни мали можливість зробити пам'ятне фото у кріслі російського підбитого літака за донат на Збройні сили. Військова волонтерка Анна Лєпьошкіна також пропонувала придбати сувенірні брелоки, зроблені з частин рашистського гвинтокрила.
На сьогоднішній день є великий запит на 24-ту бригаду. Також є банер від них. Банер теж в продажі. Банер буде підписаний особисто. Тобто, хто придбає цей банер, буде надпис на цьому банері, від кого, від командира, все як потрібно.
Церемонія погашення була завершена символічним вильотом бойових голубів на Москву.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Понад 10 мільярдів гривень надійшло до бюджетів різних рівнів від платників податків Миколаївщини станом на 1 серпня. Про це сьогодні повідомила Державна податкова служба у Миколаївській області. Попри війну, податківці констатують зростання бізнесової активності в регіоні. Лідерами серед основних джерел формування державного бюджету є податок на доходи фізичних осіб та податок на додану вартість. Основними бюджетоформуючими платежами місцевого бюджету також називають ПДФО і ще єдиний податок. І також варто додати, що з указаних 10 мільярдів 7 пішли до місцевих бюджетів, а 3 – відповідно до державного. За даними соціологів, через війну понад 90% українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а 57% перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. Тим часом 31% громадян не вважають свій стан достатнім для того, щоб звернутися до фахівця. Для вирішення цієї проблеми Олена Зеленська ініціювала всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Більше про неї розкажемо у сюжеті.
За ініціативи першої леді Олени Зеленської започаткована всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Вона має створити систему сервісів і послуг для підтримки українців у складні часи повномасштабної війни. Згідно з програмою, відтепер не лише психіатри та психотерапевти зможуть допомагати у відновленні ментального здоров'я, а й сімейні лікарі.
Наші сімейні лікарі пройшли навчання по програмі mhGAP, яка навчала нас, як правильно, я також ці курси пройшла, як правильно працювати з людьми. Там є певний алгоритм дії, по якому ми бачимо, як нам потрібно діяти з людиною, там покроково, які людина говорить скарги і що ми маємо робити в тих чи в інших ситуаціях. В Миколаївській області пройшло навчання 784 людини, медичні працівники, це лікарі і медсестри.
Однак це ще не остаточна цифра, адже передбачається, що всі сімейні лікарі мають пройти даний курс. Він триває 5 днів. Після цього кожен медпрацівник має виконати практичні завдання та отримати сертифікат про проходження курсу.
Як це буде виглядати в майбутньому? Пацієнт, коли буде приходити до сімейного лікаря, лікар буде йому надавати первинну допомогу, консультацію і далі вже встановлювати маршрут пацієнта. Якщо пацієнт потребує подальшої спеціалізованої допомоги, то він буде перенаправлятися до психологів або в психіатричну лікарню. Ну, це не психіатрична лікарня, а центр надання допомоги.
На Миколаївщині програма «Ти як?» запрацювала з 5 липня. Тоді координатори провели аналіз потреб населення за допомогою анкетування отримувачів послуг та їх надавачів.
Для чого це було потрібно? Для того, щоб зробити картування послуг. Тобто в нас далі стоїть завдання зробити умовно карту, і щоб ми бачили, де по Миколаївській області, по всім районам, Організаціям, структурам, де надається послуга, а де її дефіцит цієї послуги. І відповідно, де буде не вистачати, тоді туди ми будемо перенаправляти благодійні організації, волонтерські організації, створювати там, щоб люди могли отримувати психологічну підтримку і допомогу.
Координаторка програми у Миколаївській області розповідає, ментальне здоров'я є надзвичайно важливим, адже без нього не буде і фізичного здоров'я. Тому наголошує, не варто нехтувати зверненням за психологічною допомогою, адже в такі часи вона є необхідною. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті ТРК «Март ТВ». Серце міста знову радує миколаївців. Завдяки працівникам комунального підприємства «Миколаївські парки» фонтан у сквері поновив свою роботу після тривалої перерви. Наші кореспонденти дізнавалися, як він пережив 9 місяців щоденних обстрілів міста та як пройшов його запуск цього року. Більше про все дивіться у сюжеті.
Знову радує і дорослих, і малих. Фонтан у парку «Серце міста» поновив свою роботу. Востаннє він працював ще в кінці 2021 року. Тоді його зупинили на осінній період та розібрали основні вузли на зимове зберігання. Через військову агресію Росії на території України відтоді й до сьогодні фонтан більше не запускали.
В 2022 году мы его не запускали по причине отсутствия воды в городе. То есть системы воды не было, это нестабильность по воде, мы не могли его запустить. Все узлы управления, основные двигателя и так далее, они находились в складе хранения, опломбированные, опечатанные, то есть все было в хорошем состоянии.
Цього літа зусиллями працівників комунального підприємства «Миколаївські парки» та наявності централізованого водопостачання фонтан у серці міста знову запустили. Однак і це ще не кінець. Наразі там проводять регламентні роботи та промивають системи.
Все прокладки, резинки, они имеют пересыхание. Если двигателя и электроника, она находится в исправном нормальном состоянии, как мы видим, что он уже играет, он уже настроен, вечером он уже подсвечивается так же само, он работает уже идеально. Мы сейчас просто выявляем слабые места в плане где-то каких-то резиновых соединений, которые могут быть подлежать замене.
Однак фахівець комунального підприємства нагадує миколаївцям, що вода, яка подається у фонтані, є технічною. Тому необхідно бути обачними та слідкувати за тим, щоб діти не споживали її.
На ближайшее время мы планируем его еще раз остановить, сменить полностью воду, чтобы она была более чистая, добавить туда реагенты, которые будут, будем говорить, убивать некие микробы, чтобы она была более чистая. На сегодня пока ситуация такая, как вода у нас в водопроводе.
Щодня фонтан обслуговують працівники комунального підприємства. Зрання його прибирають, підмітають, а також очищують смітники. А миколаївці вже приходять до нього, аби насолодитися елементом мирного життя. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Ольга Харлан – найкраща спортсменка липня за версією Національного олімпійського комітету України. Експертна комісія НОКу, визначаючи лідера рейтингу, традиційно враховує досягнення атлетів на провідних міжнародних змаганнях, а також їх активну громадянську позицію. Нагадуємо, на чемпіонаті світу в італійському Мілані Ольга разом із партнерками по збірній посіла високе четверте місце у командних змаганнях шаблісток. Крім того, вона чесно перемогла росіянку Анну Смірнову, а після бою проявила характер та відмовилася потиснути руку представниці країни-агресора. Її вчинок знайшов відгук у серцях людей по всьому світу. Церемонія нагородження переможців конкурсу «Найкращий спортсмен місяця» відбудеться у четвер, 10 серпня в Олімпійському домі. І наостанок про погоду у суботу, 5 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний спекотний день. Вітер східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 21 до рекордних 36 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 32%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.